Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Звісно, зайчик. Добрий день, малята! Ось такого пухнастого зайчика ми сьогодні з вами будемо робити. Подивіться уважно і приготуйте все необхідне для роботи. Приготували? Тоді починаємо. Малюємо контур зайчика. Беремо пензлик, вмочаємо в клейстер і намазуємо зайчикові вушка. Тепер беремо вату і невеликими шматочками наклеїмо на вушка. Так, вушка готові. Далі будемо мазати передні лапки. Намазали клеєм, а тепер викладаємо вату на намощений клей. Лапки готові. Так, на черзі у нас тулуб зайчика. Намащуємо клейстером. І далі продовжуємо ось так відривати вату невеличкими шматочками і наклеїмо на тулуб. Як гарно виходить. Тепер у нас задні лапки. Намазали клеєм. Так, молодці. І знову нам на допомогу приходять шматочки вати. Готові лапки. Залишилась у нас мордочка.
Клеєм намастили, а тепер на клей вату накладаємо. Ось так вже скрізь наклеїли вату. А тепер давайте зробимо жовтою фарбою носик. Ось тут на грудку можна нанести фарбу, на середину вушок, на лапки, на передні лапки. Подивіться, яке пухнасте диво у нас вийшло.